Пане Юрію, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Ну і, власне, далі не можемо не поговорити і про внутрішньополітичне. Бачимо, багато е, з'являється повідомлень у медіа. До прикладу, народний депутат Федір Веніславський, це фракція «Слуга народу», і нашим глядачам зазначу, вважає, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку. І далі зацитую, що він сказав. Я не вимагав у президента відставки Андрія Єрмака, але я вважаю, що відставка пана Єрмака в цьому випадку точно зробила по цей певний ажіотаж навколо уряду. Йдеться про голосування Верховної Ради щодо відставки міністрів. Я думаю, ви бачили, що вчора відбувалося, зокрема у Верховній Раді, тому що не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були схвалені певні кандидатури в Офісі президента, сказав нардеп. Хотіла ваші думки щодо цього почути, і як вважаєте, чи це не занадто просте рішення звільнити одіозного політика, щоб збити, так би мовити, напругу довкола гучного скандалу в енергосекторі, і чи хіба досить лише призначити ЦЕПа Відбуваєва?
Ну, тут як мінімум треба звільняти голову, главу адміністрації президента Єрмака, однозначно, і його там зграю тих корупціонерів, які повністю нищать Україну шостий рік. Треба відправляти у відставку весь уряд, а не двох міністрів. Я абсолютно правильно сказав колишній президент, що ви відправляєте двох, а що ви будете робити з трьома іншими міністрами, фігурантами даної справи? Чому ви їх не бачите і не чуєте? А вони що, залишаться ці три інші корупціонери далі на посаді? А інші суб'єкти цього, хто є на цих плівках, ви що, їх позалишаєте на посадах? А хто це все організовує, кришує? Де Бе Ер ви також залишите, оце корумповане Де Бе Ер, на яке ми витрачаємо мільярди з бюджету, яке займається політичною інквізицією і прикриттям корупціонерів і мародерів, і зрадників України. Ви їх також залишите. Ну і всіх інших суб'єктів, яких треба притягати до відповідальності. Ви ж розумієте, що частина Ес Бе У, частина, не вся, безумовно, я дуже тут е, скажу обережно, е, працює на кришування корупції і мародерства. І то значна частина, і дуже впливові, які е, настільки впливові, що можуть е, блокувати роботу НАБУ і САПа. А хто їм дає команду? Ну, ж не само Ес Бе У придумало собі е, наїжджати на НАБУ і на САП. Значить, їм хтось віддає ці накази. Яка одна єдина інстанція в Україні, яка може надати наказ Ес Бе У? Кому Ес Бе У персонально підчиняється? Кому воно персонально звітується? Воно ж не звітується перед Верховною Радою, перед Кабінетом Міністрів. Воно звітується перед двома е, суб'єктами, перед двома особами. Дуже відома е, Чік і Дейл. Чіп і Дейл. От перед ними звітується. Тільки вони можуть надати ці команди Ес Бе У, як кого нищити, якого, кого придушувати і як радикально, як далеко заходити. З ними також треба щось робити в структурі Ес Бе У. І коли мене питають, а чому нас не приймають НАТО, а тому і не приймають, бо у нас країна, влада вся наскрізь корумпована і мародерська. І у нас е, Захід уже десять років, все президентство Порошенка вимагав реформувати Ес Бе У, і все президентство Зеленського вимагає реформувати Ес Бе У. І от за одинадцятий уже рік існування цієї системи в Ес Бе У, в Ес Бе У так і не провело жодних реформ на виконання наближення України до критеріїв вступу до Європейського Союзу і до НАТО. І от коли оце ми все розглядаємо, внутрішні наші е, мародерство, корупцію і державну зраду, ми повинні розуміти, що ми не тільки себе, Україну, руйнуємо, ми руйнуємо наші ілюзії, наші бажання на вступ, інтеграцію України в Є С і НАТО. І у нас цього не буде, поки ми це не поборемо. І тому, якщо гнійник е, видаляти, то тільки не з одного-двох пальців, вибачте, а з усюду, де є гній. І от якщо в цих органах так званої влади, мародерства і корупції, обдирання України, знищення України зсередини, ця корупція залишається, то потрібно, відповідно, всіх цих людей притягувати до кримінальної відповідальності. А ми сьогодні ведемо дискусію, а чи можна їх тільки звільнити? Тут вдумайтесь в цинізмі масштаб нашої недолугості українського державотворення на сьогоднішньому етапі при цій владі, коли ми говоримо про і ведемо дискусію, а чи можемо їх звільнити, замість того, щоб говорити, ми їх розстріляємо, повішаємо чи посадимо на довічне. От що ми маємо обговорити. В цьому ракурсі має йти дискусія, а не про те, двох міністрів чи п'ятьох звільняти, весь уряд чи тільки частину. От в чому причина хвороби нашого суспільства. Та весь уряд треба гнати і приймати. Чому треба Єрмака виганяти? Якщо відправити тільки міністрів, той самий Єрмак знову призначить інших своїх друзів з інших своїх кіосків. Для чого вони Україні? Треба цього призначальника спочатку звільнити, Єрмака, не дати йому можливість впливати на наступні майбутні кадрові призначення. І вже е, Зеленський має зі своєї сторони, де його сфера компетенції, бо у нас, вибачаюсь, парламентсько-президентська країна, а не президентсько-парламентська. І президент взагалі не має ніякого відношення, його адміністрація не повинні мати, бо тут порушення злісна Конституції. Призначати і формувати уряд – це взагалі не їхня сфера компетенції. Їхня компетенція – підписати папірець про те, що Верховна Рада, більшість е, коаліції в Верховній Раді, кого вона призначає, кого вона вважає. Ну так як це більше самі є маріонетками банкової, того самого Єрмака і Зеленського, то відповідно немає ніякого е, різниці, кого призначати. Та сама карта тридцять шість їх тусують в різні інтерпретації. Ну і безумовно самій Верховній Раді зараз є серед навіть оцього зеленого болота є Намагання змістити Єрмака, як я розумію, очолює цей процес Гетманцев і Арахамія. Найбільше вони є такими ідеологами зміщення зі своєї посади Єрмака, і вони цього добиваються. Фракція майже руйнується на фоні того, чи погодиться Зеленський звільняти Єрмака чи ні. І якщо Єрмака залишиться, то швидше всього фракція «Слуга народу» повністю посипеться і стане повністю некерована. Більшості не буде. А якщо немає більшості, результатом відсутності більшості коаліції в Верховній Раді є відставка уряду і відставка Верховної Ради. Повністю переобрання. А так як ми в умовах війни, військового стану, то не можна якби розпускати Верховну Раду, бо нові вибори провести неможливо в умовах, забороняє Конституція, законодавство. А уряд потрібно теж час на формування нового складу уряду. Тому цей уряд старий буде продовжувати згідно Конституції виконання своїх обов'язків до формування нового уряду. Україна все рівно не залишиться без уряду, навіть з цим корумпованим далі буде продовжувати, поки не знайдуть нових осіб, ніби чистих, прозорих, які не заплямовані в корупції. Але якщо Єрмак далі буде очолювати е, Банкову, ну то вибачте, там нічого не зміниться, ті самі прийдуть.
А, вибачте, уточнення, тобто ви вважаєте от саме в такому формулюванні, що Андрій Єрмак очолює Банкову, а не є, скажімо так, працівником, підлеглим Володимиру Зеленському, зокрема?
Ну так, і саме Єрмак очолює Банку, тому що Зеленський президент України, а Єрмак не президент України. А він очолює, він глава адміністрації, це будівля, він глава, він її очолює, безумовно. Над ним є ніби номінально президент України, якому він повинен служити. Ну, за шість років ми вже розуміємо, хто кому служить.
Відразу ж таки про геополітичне і про наближене до назви вашої організації «Україна в НАТО», тобто про черговий візит президента України Володимира Зеленського, який прибув до Туреччини, де планує обговорити з президентом Ердоганом шляхи досягнення справедливого миру для України. Ну і ще начебто мав зустрітися з спецпосланцем президента США Стівом Уіткофом, також щоб обговорити якісь певні мирні напрацювання, які ем зе ес Туреччини, так би мовити, в разі того, якщо будуть якісь домовленості напрацювання, ем зе ес Туреччини, зокрема Хакан Фідан, планує передати особисто російській стороні. Тож, власне, так би мовити, передумов для чогось хорошого є начебто багато, але які ваші очікування від цього візиту? Знову все залишиться розмо-, завершиться розмовами про підтримку, чи можемо чекати якихось конкретних кроків?
Ну, цей візит взагалі може принести гіпотетично якісь позитиви в майбутньому, але не сьогодні, окрім де секретар ер ен бе о Умєров домовляється про обмін тисяча двісті військовополонених, повернення наших тисяча двісті військовополонених з російського полону. Це дуже важливо і це надзвичайно потрібно, і тому треба цей процес, чим швидше він станеться, тим краще. Якщо Умєрову вдасться домовитися з турецькою стороною, а турецька сторона з російською, яка зараз нібито не приймає участі в цих переговорах, за словами самої російської сторони, то це буде добре, коли повернуть на нашу землю наших військових. Це з одної сторони. Віткоффа мала бути зустріч в цьому форматі з Зеленським, але я так зрозумів, що в останній момент американська сторона скасувала цей візит, цю зустріч, точніше, Віткоффа з Зеленським, тому що, швидше всього, на фоні цього корупційного скандалу, який розгорається в Україні, в останній момент, видно, Держдеп або Білий дім відкликав Віткоффа і заявив, що поки що ти не зустрічайся, тому що взагалі йде декілька паралельних процесів, ми повинні зрозуміти. Російський Дмитрій, спецпосланник, зустрічається з Уіткоффом. Це один канал зв'язку і одне напрацювання по нібито припинення бойових дій в Україні, з яким він зустрічався в жовтні місяці, в кінці жовтня, коли Уіткофф літав в Сполучені Штати Америки. І, вибачте, Дмитрій літав в Сполучені Штати Америки, зустрічався з Віткоффом в Флориді. Заговорився. Це перший канал. Другий. Зараз американці, але не по лінії Держдепу, а по лінії Міністерства оборони чомусь. Міністр армії, така в них є посада Сполучених Штатів Америки, не путати з міністром війни, з міністром оборони США, це міністр армії, такий генерал високоповажний, якому доручено вести переговори в Україну, який має прилетіти в Київ, буквально, можливо, сьогодні-завтра, коли Зеленський вернеться зі свого, своєї поїздки по європейському турне, і, зокрема, з самої Туреччини. І він в групі ще два чи три генерала американської армії, і чомусь військовим доручили прощупувати процес мирного переговору з Росією, і він має напрацювати ці розмови з української сторони. Потім цей генерал армії Сполучених Штатів Америки полетить в Росію, там буде вести переговори, і лише після того повернеться в США і доповість міністрові війни Хегсету і швидше всього в Білий дім. Потім по каналам піде інформація, на що готова Україна, на що вдалося договорити. Щось американська сторона міняє формат, що цим займаються вже не кадрові дипломати, а що цим займається Міністерство оборони, вважаючи нібито наївно і ілюзорно, що військовим легше буде про щось домовитися, до щось договоритися. А можливо, це військові домовляються саме по якій саме лінії бойового зіткнення зупиняти війну і яке має бути відведення військ, чисто військові термінології, де цивільні плавають, і, можливо, тут треба фаховий підхід саме військових. Ну, зараз можна припустити як мінімум дві версії. І третя, Це колишній прем'єр-міністр Британії Камерон напрацьовує свій альтернативний абсолютно план мирних, так би мовити, переговорів між Україною і Росією, який не включає план Сполучених Штатів Америки з Росією, який складається з понад двадцяти пунктів, і який виключає, так би мовити, як росіяни заявляють, інтереси російської сторони. Тобто він представляє інтереси, цей план Камерона британський, більше інтереси України і Європейського Союзу, не враховуючи ті болючі для Росії теми, які вони хочуть нав'язати Україні в американському сценарії, де не приймає Україна. Получається так, нас не пускають за стіл переговорів, але хочуть запхати у меню. Нас немає за столом переговорів, але за нас всі вирішують, всі сторони. Камерон, Держдеп з Білим домом і тепер уже Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Оце як мінімум три різних сценарії вирішення війни, ну ще є російський, безумовно, я його просто не хочу навіть про нього говорити, бо там нема що обговорити, там список ультиматуму і капітуляції України. І, ну, от, от такий зараз процес, він дуже бурхливий, нічого остаточно не рішено. Говорити зараз щось і казати, що от щось домовилося, щось прийняло, абсолютно рано, це все може відкинути, війна може далі продовжити до війни і бути і до весни, і бути черговий потім раунди переговорів безкінечні, які можуть повністю змінити сьогоднішнє напрацювання. Але будемо дивитись розвиток подій, поки що це в процесі обговорення, не більш. Попереднє зондування почви, як кажуть, ґрунту.